Десять українських сорочок до першого вересня відшивають учні Серебринецького ліцею. Вони учасники творчої майстерні «Оксамит», що діє на базі навчального закладу, розповідає директорка Оксана Сірант.
Дуже зручно нам в школі взагалі, тому що кожне свято у нас костюмоване. Батьки не думають про те, в що одягнути дитину. Вони мають тут все. Вони мають і українські костюми, вони мають також і ми ще створюємо і до новорічних свят. У нас величезна колекція костюмів на будь-яке свято.
Дев'ятикласниця Анна Скутеленко зшиває деталі вбрання.
Я займалася пошиттям українських сорочок, українські, які колективи мають вдягати на перше вересня.
Відшивають і тематичне вбрання для шкільного театру мод «Кралі». Нині мають п'ять колекцій. Зараз працюють над новою, назвали її «Трипілля».
Береш цей маркер і наводиш малюнок, щоб він був яскравіший. Робимо коричневим, а тут жовто-гарячим.
Моє завдання сьогодні розмальовувати костюми трипільців, щоб з першого вересня, коли в нас почнуться виступи, ми могли їздити в костюмах і представляти трипільський народ.
Створюють тематичні костюми на уроках трудового навчання та у позашкільний час, каже семикласниця Василіса Ковбасюк.
Хоч зараз і літо, мені все одно хочеться прийти в школу, щоб не думати з вересня, що починати робити роботу, а щоб вже як перед виступом вже все було готове.
Окрім костюмів, у творчій майстерні виготовляють і аксесуари для довершеності образів – віночки, чільця та обручі. Наразі в театрі мод «Кралі» близько двох сотень одиниць одягу, взуття та інших атрибутів, які ліцеїсти виготовили власноруч. Дар'я Красовська, Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.